Добрий день, студія. Ще досі лікуєте акне ось цим всім незрозумілим по типу спирту з аптеки чи хлоргексидину. Я косметолог, і я прийшла вам розповісти про неефективні методи лікування акне. Як завжди, буду рада вашим підпискам, лайкам, коментарям. Будь-яка ваша підтримка для мене важлива. А ми починаємо. Перший і найпопулярніший метод, як на мене, через нього пройшли абсолютно усі, це лікувати шкіру дегтярним милом, саліциловим спиртом з аптеки або, наприклад, настойкою колендули. Чому це не працює? Тому що єдине, що це дає, це подразнену, травмовану шкіру, порушений захисний бар'єр. Коли ви використовуєте такі засоби, для вас точно не буде сюрпризом те, що у вас на шкірі може з'явитися лущення, почервоніння, печіння та інші дискомфорти. Це все наслідок саме такого лікування. Ну і ми маємо з вами розуміти, що це не має нічого спільного саме з лікуванням. Так, на фоні того, що ви постійно пересушуєте свою шкіру, в якийсь момент у вас може стати менше висипів, але потім вони будуть з'являтися знову, знову, знову і знову. Ну і давайте не забувати, що крім того, що у вас може бути проблема з вашим порушеним захисним бар'єром, лущенням, сухістю, почервоніннями та всім іншим, коли ви свою шкіру надмірно пересушуєте, ви змушуєте її захищатися, а коли вона захищається, вона починає виробляти ще більше себуму. А як наслідок, привіт нові комедони, привіт нові висипання. Тому це точно неефективний метод і використовувати не можна як на все обличчя, так і не можна наносити такі засоби точково. Наступний чудовий метод лікування – це використання хлоргексидину. ХЛОРГЕКСИДИН – це антисептик, який чудово вбиває патогенні мікроорганізми. І разом з тим він може вбивати ті мікроорганізми, які потрібні нашій шкірі для відновлення чи інших функцій. І по факту постійне використання цього засобу так само може приводити до подразнень, сухості чи інших дискомфортів. Щодо результату, його по факту не буде, бо лікувальної сили цей засіб не має. Ви або будете стояти на одному місці, або у вас шкіра буде ставати гірше. А особливо його дуже часто рекомендують використовувати після вмивання як тонік. Так точно не потрібно робити. Це чудовий варіант антисептику, який можна використовувати при порізах чи інших травмах, коли потрібно обробити щось, але точно не потрібно тримати в своїй косметичці, треба тримати в аптечці і використовувати за призначеннями. Лікувальні лінійки. Це коли ви приходите, купляєте п'ять продуктів, на всіх написано «Стоп акне» і здається, що все, нарешті я вилікую шкіру, але насправді це не працює. По-перше, давайте не забувати, що це просто догляд. По-друге, давайте не забувати, що зазвичай такі лінійки, вони мають дуже агресивний склад, який до кінця не закриває всі запити вашої шкіри. Наприклад, у вас є запит на м'яке очищення, заспокоєння та зволоження. І, наприклад, замість того, щоб дати м'яку Вмивачку, там якусь м'яку пінку, дати якийсь заспокійливий тонер, чи дати гарний такий відновлюючий крем, бо у вас є запит на гарне зволоження, бо шкіра лущиться, це буде виглядати так. Гель агресивний, такий глибоко очищаючий, тонік з підсушуючими антибактеріальними властивостями і крем матуючий. І виходить, що ви взагалі не закрили ті запити вашої шкіри, які потрібно було закрити, і отримали взагалі незрозуміло який результат. Тому такі лінійки, вони зазвичай максимально агресивні, вони пересушують шкіру, вони її травмують. І з таких лінійок зазвичай можна вибрати там один чи два класних продукти, але ось ця вся схема всієї лінійки зазвичай не працює. Тому такий метод теж працювати не буде, неефективно. Давайте тепер поговоримо про чистку обличчя в косметолога. Зазвичай ця процедура призначається в якійсь супер незрозумілій схемі. Це коли нам пропонують робити кожен місяць з ціллю чого – незрозуміло. Ми робимо кожен місяць, шкіра нормально не загоюється, постійно якісь плями постакне, подразнення, нові висипи, нічого не проходить і ми не розуміємо, що не так. Насправді ми з вами маємо розуміти, що чистка вона є ефективною, коли ми її виконуємо за показаннями. Коли в нас є відкриті комедони, чорні цятки, закриті комедони, коли в нас на обличчі немає запалень, бо коли ви бачите, що у вас все обличчя в активних висипах і ви хочете зробити чистку, сто відсотків можу сказати, що це спровокує загострення. Чистку можна робити, коли ви, наприклад, тільки-тільки будете починати лікування і ви хочете полегшити собі період чистки. Тоді перед лікуванням ви, як варіант, можете зробити чистку. Ось тоді вона дійсно буде актуальна. А коли ми робимо її кожен місяць, то ми робимо надто багато травматизації, ми провокуємо плями постакне, ми провокуємо незрозумілу реакцію шкіри і ми взагалі її ніяк не лікуємо. Тому ось ця історія з чистками кожен місяць взагалі не працює і вона неефективна. Робимо за показаннями, тоді вона дійсно буде ефективна і буде працювати. І одразу хочу відповісти на запитання, а взагалі без неї можна? Бо чомусь всі думають, що чистка – це супер обов'язковий етап лікування. Без неї абсолютно спокійно можна обійтися, особливо коли у вас немає до неї показань. А ти просто перестань їсти солодке, і всі твої висипання пропадуть. Було, сміливо кажу, було. Насправді, коли ми з вами кажемо про харчування, ми кажемо про те, що це тригер, і це може впливати на перебіг цього захворювання, але це ніколи не буде причиною. Тому якщо ви думаєте, що це працює так, що ви перестаєте їсти солодке, і ваше акне таке А мене тут більше немає. Ну, це так не працює. Може, якийсь мінімальний результат і буде, але акне – це про інше, це про хронічне, генетичне, про роботу сальної залози і все інше. Це точно не про те, що ви їсте або не їсте солодке. Ми кажемо про те, що в нас є ось ці певні категорії продуктів, які можуть сильніше впливати на нашу шкіру та провокувати загострення певні. І десь ми намагаємося обмежити, а десь виключити, але не кажемо про те, що це основна причина всіх проблем на вашому обличчі. Найголовніше це що? Це солодке, десь обмежити, десь проконтролювати кількість. Це молочні продукти, але давайте одразу з вами такий момент. Непереносимість лактози, якщо є, тоді ми працюємо з цим, так, консультуємося з лікарем, переходимо на безлактозну продукцію і все в цьому плані. Якщо немає, тоді краще обрати альтернативне молоко і все в такому плані. Не думайте, що знову ж таки все через молоко на вашому обличчі відбувається. Наступний момент – це якісь фастфуди, хлібобулочні вироби. В будь-якому разі корисного мало буде приносити це вашому організму і, звісно, що шкірі, тому десь обмежити, десь виключити буде супер. Але не потрібно казати, що якась їжа хороша, якась їжа погана, вся їжа має бути, але ми маємо розуміти з вами те, що вісімдесят відсотків нашого харчування має бути нормальне, збалансоване, щоб ми отримували потрібні мікроелементи, а двадцять відсотків це те, що іноді нам так сильно хочеться. Тому не потрібно казати, що їжа є погана, їжа є хороша, просто потрібно десь прослідкувати за реакцією, десь обмежити кількість солодкого і буде все супер. Тепер давайте поговоримо не зовсім про лікування, а скоріше про тригери та певні помилки, які ви робите в своєму домашньому догляді та в реальному житті, через які теж немає певного результату або є певні загострення. Перше і моє найулюбленіше. Давайте, кажіть, хто в цій позі зараз дивиться відео? Насправді, коли ви підпираєте своє обличчя, коли ви брудними руками чіпаєте його протягом дня, це все може провокувати висипи на вашому обличчі. Не потрібно підпирати руками голову, у вас для цього є шия, вона тримає вашу голову, голова нікуди не впаде, не хвилюйтеся, все, все буде добре. Але якщо ви перестанете ось це робити та якомога менше будете чіпати руками протягом дня своє обличчя, ви побачите класний результат. Наступний момент теж мій улюблений, це коли ми навіть не думаємо про це. Пензлики, кісточки, якісь спонжики, все що завгодно, чим ви наносите макіяж на своє обличчя, десь там валяється, ми про нього не згадуємо, потім згадали, пішли, воно все брудне, ми нанесли новий шар тонального на наше обличчя, або навпаки ми просто кидаємо кожен день у, назад у нашу косметичку, потім зранку достаємо на наступний день, знову робимо, знову кидаємо і навіть не думаємо, що це може провокувати висипи. Але насправді це може провокувати висипи. Тому пензлики та спонжики для макіяжу ми маємо мити регулярно, а краще перед кожним використанням. Іноді зі мною намагаються, знаєте, торгуватися, збити собі те, щоб мити спонжики чи кісточки раз на тиждень. Ну, теоретично можна і раз на тиждень, але краще кожен день перед кожним використанням, бо так буде точно набагато краще. І це займає тридцять секунд, тому це багато вашого часу точно займати не буде. Ну і ще декілька помилок. Наволочку на нашій подушці ми змінюємо раз на тиждень. І звісно, що коли робимо догляд, то спочатку чистимо зуби, а потім вже робимо весь інший догляд. На цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд відео. Не робіть помилок і бажаю вам супер гарної шкіри.